Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Не сьорбай библо.
Ти приходиш до мене зі своїми тіктоками під час мого стріму, але ти не проявляєш достатньої поваги до мене і до глядачів, які дивляться це все.
Ну і що, що я каблук? І що? Ну, ви бачили той каблук, під котрим я?
Please go with me. Чух-чух. Французом будете вже бі... О! Загорілась, загорілась! Чат, бачите, це вежа близька, близьки, блистить. Це я для вас заблистала її. Два рататуї. О, рататуй! О, рататуй! Боже, рататуй! Дивіться, він жопка рататуя. О-о-о-о! Рататуй. А як вам зблизити? О, о, рататуй! Рататуй! О, два рат... Жімалі, висані, живі, рібио. А, ай, опа!
Що ти нахуй робиш? Алло? Алло, блядь! Не чіпати, не чіпати.
Додому ні? Блять. Ёб твою мать, блять, собакою, нахуй, ёб твою мать. Ой. Я чуть не всрався. Є. Є щука. Попалася. Махнатка. Ой, блядь. Окуня нема, так щука, блін, клює, дивіться. Оп. О, є. Ох, йо-моє! Знов окунь. Знов здоровий окунь. Чи щука? Я, я не можу поняти. Щось є. Розігрався окунь. Ось який горбань. Який хороший. Та ти що? Дай Бог здоров'я.
Я затещу, попробую, звісно. Ми будемо це тестити, поки нам не дадуть якусь топову музику, або поки нас не забанять.
Нацист.
Ладно, ну ладно, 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 все в жопу, блядь.
А я коли останній раз об'їлась лохина, я срала дуже чорним лайном, і я думала, що в мене внутрішня кровотеча. Ну, бо ви знаєте, якщо, типу, кал чорний, це значить, що всередині, типу, кров. І я так обісралась, що в прямому, що в переносному сенсі. А, а потім я йду і така кажу: бля, дід, це піздець, походу, щось не так. І він такий: в смислі, каже, в мене говно чорне. І він такий: так, ну, може, це, типу, від е, цієї лохини? Я кажу, та від якої лохини? Кажу, ти що, йобнувся? Я кажу, в мене там кров тече, блядь, десь в животі, десь, десь якась рана, десь якась язва. І він такий: та ні, заспокойся, все нормально. Потім він іде срать, <laughs> виходить і такий каже, блядь, в мене теж чорне.
Білий завжди смачніший. Я не про те.
І це подивися, що тут? Щось важливе?
Єбать, сикотно, пізда. Так це натурі гінекологічне, глянь.
Я теж так хочу зробити, йобаний рот.
Тебе підлокітники так не піднімають.
Воно крутиться в одну сторону.
У вас хлопчик чотири триста, блядь.
Ні-ні-ні, давай, тушся. <laughs> Чуєш?
О, блядь, отак, о,
Тушся. Вітаю, у вас Кока-Кола.
Ну де ти є? Фільму осталось три минути, придурок. Ідіот, якась бабушка забігла. Ото клоун.
І так бере голку і просто щас я нахуярю. І починає просто їбашити мене, я кажу:
Чотири.
Три, два, один, блядь, рахуй швидше, сука, ти заїбеш.
Один. Прижимаємо наше праве коліно до грудей, витягаємо за маківкою голову вверх. Тримаємо п'ять, чотири, три,
Два, один, блядь, сука, я тебе секундомер куплю, ти тварь.
Санечка, ти теж шарти?
Блядь. Саня. Я більше від Санечки тіктоки не відкриваю.
Сука!
Він не знає, Юкіо не знає, що треба а, а, airdrop кидати, під воду себе кинути, воду кинути треба. В таких випадках треба відро води з собою носити, щоб висипати на блок перед собою і все, і впасти в воду.
Пиздец!
Бутерброд з пісюнами. Знаєте такий? Самий балдежний бутерброд. Дивіться, все, що нам треба для цього, хліб. Хліб. Далі нам треба майонез. Тако оп, чікс. Цей рецепт передавався з покоління в покоління від мене до Otolich. Цей рецепт авторський, ні в кого більше такого немає. Ні в кого, ні в кого. Тако. Далі беремо тако кубаски, кібаски. Тако раз, тако два. Оп, оп, дивіться, хоп, хоп. Дивіться, бутерброд, бутерброд. Що робить цей бутерброд бутербродом з пісюнами? Не миті руки після туалету. Смачного. Борошно. Є. Далі. Соняшникова олія. Е, є, але, мабуть, треба буде більше. Вообще easy. Робимо тако. Бля, я тут накидав шкаралуп.
Так, ми тепер повертаємося назад до жука і їдемо в банк здавати гроші. Все. Можемо спочатку боса захуярити, Кріс, а потім піти до жу... до здав... А, не можемо, бо ми гроші в'їбемо на босі всі. Справедливо кажеш, Кріс, молодець. Ти дуже розумна з твого боку.
Я молодець, дуже розумна.
Ти дуже розумна.
Чат, якщо ви запитуєте, чим я займаюсь, я калібрую компас на телефоні.
Габан.
Хай продублює, Габен.
Скажи слово, почекай, скажи слово габан. Залиш молитву спокою, габан, скажи.
Габан.
Та який габан? Габен!
Габан.
Та ти що, не, ну ти дура? Габен!
Продублюй, продуб... продублюй по одній букві.
Все, я зрозуміла.
Да, да.
Дякую за пояснення. Якщо буде ще що, що
Повтори, повтори, що, що ти зрозуміла, повтори.
я зрозуміла, що правильно вимовляти габан.
Ти що, ну? Г, А, Б, Е, Н.
Зрозуміла. Дякую за уточнення. Тепер буду знати, як правильно вимовляти. Якщо ще щось потрібно,
То як? То як правильно?
правильно буде вимовляти габан з наголосом на а. Дякую, що допоміг уточнити.
Все.
Пахне як.
Як фіалки навесні.
Так, хорошо, туш для А як, а, я- а що робить?
Е, Просто закривай. Закривай. Відкривай. Закривай. Відкривай. Угу. Капець в тебе вії, я в шоці. А, а можна мені такі, будь ласка?
Я слей. Ой-ой-ой, дякую за сто п'ятдесят, Марія.
Тверкай.
Ну боже, ну Марія, ну, ну що ж ти таке, ну. Ну це, ну, це все, що я можу. Я не вмію, я не проходила курси, я, я така молода стрімерша. О, моя подружка. Слей?
Дякую. Як вам взагалі мій вигляд? Лук? Нормально?
Ну, я таке трошки не розумію.
Ага.
Для мене таке.
Зрозумів, дякую.
Будь ласка.
Я не сняв. А що ти зробила тільки що? А що ти зробила тільки що?
Ну воно не боляче. Не надо, не засовуй, блядь! Єбать!
Чекай.
Отак?
Sorry, sorry, sorry. Sorry. Я не хотел.
Тепер я тобі.
Ні, давай, давай перевіримо.
Давай.
Давай. А, блядь, а в мене лопнувся, сука. Боже, тварь! А! А!
Холодно, да?
Прохладненько, да.
На сонці може буде тепліше.
Надо просто привикнути.
Нет, Саш.
Ну давай.
Я, я все, я, я вже...
Бля!
I'm sorry, I'm sorry.
Ми штани вздулись.
Це не тільки штани.
Давай так, отак в моменті. Я кидаю, ти пригаєш.
Давай.
І я, дивись, буду кидати от сюди, десь в центр.
Давай.
Давай, на що три. Раз, два, три. Давай, давай я, давай я. Давай, давай.
Раз, два, три.
Я примерно так же за каштаном прыгал.
О боже.
Все, давай.
Лучше зараз в Україні по заднім сальто.
Холодно, тепер треба в баню.
А баня не розтоплена.
А ми не розтопили баню, блядь.
Ну ти теж подумай, що ти не розтопила. Розтопи, будь ласка. Ну.
На, блядь, ти гониш?
Зроби хоч щось полезне. Лох.
Для мене це вже голі.
Лоха бідолага.
А завтра з пневмонією лежить у больниці, откачують бідну. Просто тип, тип бере дрова, їбать. Блядь, просто що происходит?
Да, я тебе сейчас в рот тоже дам, буде можна.
да, Можна, братан.
Все, сейчас. Офис с позором, Бандера, іди нахуй.
Ну.
Як маньяк.
Алло, доброго дня. А це ви любите Вучко? Якщо так, то тоді промовчіть просто. Нічого не говоріть, я зрозумів. Дякую. Добраніч.
Голосуй за Порошенка! Бо, блядь, Путін нападе! Нападе, блядь, Путін нападе! Бо за Порошенка, блядь!
Чат, як вам пісенька, чат?
Голосуй за Порошенка!
Що надо, блядь? Давай! А, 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 а! Павло?
А, ти тупа хуйня, ти не можеш пройти крізь двері.
Блять, ні!
Заходьте, подовше якраз буде. В басейн насрали? Блять! В сенсі, хто насрав? А. Хто? Хто?
Давайте, може, мотивації вам якоїсь.
А ну. Що скажи, я більш не прийду, це мотивація буде.
<laughs> Да, да, да. У мене є книжка Петра Мостовчука, ось вона біля мене стоїть.
Нема там прям наказ.
Сама перша, сама лучша. Життя цікаве і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтесь людьми і кричіть, що ви живі. Кричіть.
Я живий!
Все, зараз, зараз, зараз все буде, блядь. Петро, блядь, Петро не просто так цю книжку писав.
Ой-ой-ой-ой-ой, ти хто?
Що ви молоді, що ви робите тут вообще, блин?
Ти хто?
Що тут забуло? Це мій ринок.
Ай-яй-яй.
Алло. Все, воно мене лоскочить. Ола. Бомбітос. Уф, йоханий бабай.
Єбать я дав.
Найс! Боже, який лаг!
Хорошо. Хорошо.
Можеш не дивитись на мене?
Давай, давай, убивай.
Не дивись на мене.
Хорошо. Хорошо.
Що це таке, блядь? Я тобі кажу, не дивись на мене, не дивись на мене. Дивись нахуй на когось іншого, ти, ти проклинаєш мене, блядь.
Якийсь, якийсь мужик в кадр зайшов. Відійдіть, ми тут знімаємо, чоловіче. Нас тут стрім іде, зійди.
А як то на Ходорів пройти? Молодьож. Де то то наліво казали, блядь, за тим деревом повернеш, там буде, блядь, будка, охранник, нахуй. Я спитався, він каже, йди далі. Я прийшов, і я знов тут, блядь.
Та там ово третя сосна, та й буде це, ще тако вліво візьмеш і тридцять кілометрів на північ і буде.
Все, дякую.
Все, щасливо.
Давай. Сука. Нахуй я то взяв?
Та пряму, пряму спину, ти що? Давай, як там в спортзалі роблять? Почекай, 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 блядь.
Іди, іди нахуй.
Почекай, як там в спортзалі роблять? Я тримаю. Давай, давай, я підтримую.
Та йди, та йди ти нахуй.
Давай, давай. Давай, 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 трошки більше, більше.
Чекай, не попав.
Давай, давай, ти зможеш, ти зможеш, давай.
Ти би хоч поміг, нахуй.
Давай, мужик, давай. Є, хорош, блядь.
Але чекай, нам треба, щоб вона отак якось стояла.
Хорош. Скільки? Я майже літру гаража випив і, ну, два по...
Блядь, коли ти встиг літру гаража в'єбурити?
Не знаю.
Я одне пиво тільки встиг випити.
Доганяй.
Та в смислі... Доганяй, блядь!
А, а ти що думаєш?
Де... Та мене кумар кусав, сука. Ти думаєш, я просто так чи що?
Що там, сука, пиздец. Де там та електроенергія вже, Ахметич? Не можу подивитись свої улюблені тіктоки. Добре, що в мене світяться зуби, щас можу вам засвітити, як ліхтариком.
Друзі. Тьфу. Ой.
Ту-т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 у.
Ой.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зарядка. Раз, два, три, чотири. А на телефон в кишені сейчас. Чисто з собою, щоб не загубити потрібні речі. Ця кишенька для того, що, типу, я маю поставити туди, типу, все, закинути всю торбу, да?
Ой.
Ні, та не обіжай мої тапки будущие.
В тих щілинках можна карту банковську носити і розраховуватись.
Да.
Айкоса, айкоса.
Да, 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 да. І я буду Вот так от вставлять і сидіть отак.
А ну покажи, покажи.
І курить. Це ж удобно.
Ой.
Блять, де от.
Тут пише фуроски плюс грибоїд.
А тут грибоїд плюс фуроски. Типа, парні татухи, ми цей, ми. Ми геї.
Да. Ми любимо один одного.
Так, ніякого сексу, тільки чоловіча любов.
Ой.
Yo, my little brother Kim. How are you, man? How are you, man? Yeah. I think you're very beautiful, man. Little Kim, little Kim. Заплати за світло.
Під цю пісню хочеться долбить кокс. Нова нота якась, чуєте? Фальшивиш, сам, сам ти фальшивиш.
Ой.
А яка пенсія стрімера? Ну, приблизно десь. Приблизно отака.
Ой.
Чуєш, фарбою пахне? Бля, дуже сильно фарбою пахне.
А якого хуя самий дешевий кейс?
Це самий дешевий?
Да, <laughs> наліпка самого дешевого. Можна відкривати?
Можна відкривати.
Бля.
Дивлюсь в гуглі, все закрито, субота. Думаю такий, може в епіцентрі є ножи. Їду в епіцентр. В епіцентрі нічого нема. Я такий, добре, викликаю таксі додому, щось це висадить, по, по дорозі придумаю щось. М- і сідаю в таксі, кладу, ну, коротше, сідаю в таксі на заднє сидіння, і поруч лежать мої навушники. І я просто, коли дві години тому з Шулявської на Почайну їхав, забув їх в таксі. Через дві години в абсолютно іншому місці викликаю таксі і приїжджає моє з моїми навушниками, які я навіть не знав, що забув.
Приїжджає Бля, мені здається, мені інколи здається, що ти піздун. Ну не може з людьми таке ставатись. Ну не може таке ставатись.
Ні, ну поняв, ну типу, Почайна епіцентр це не сильно далеко, але все одно.
Він просто весь цей час чекав, да, там
Він весь цей час, він мені сказав, а я тут став на аварійку, включив музику, заснув. І він просто дві години нікого не брав, і через дві години взяв мене за три кілометри від того місця.
Бля, це дуже прикольно. Це дуже прикольно.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Вчора члени спалив, пізду спалив, чи піську, я не знаю, як правильно казати. Спалив потім ще одну піську, дуже багато членів, сіськи.
Блін, а як я давно сісю бачив?
Е, вибачаюсь. Peace.